Так, народ, добрий вечір. Зараз, бачите, маємо скумбрію, досить багато скумбрії. Сьогодні досить вдалий день такий. Багато вдалося наловити скумбрію. Тут робимо філешки зразу з неї. От, бачите, гарно помита рибка, по-перше. Дуже, по-друге, зразу філешки робимо тут. Ну і що? Звісно, хочу показати вам, що ми готуємо, що ми з нею робимо. Бо рибка гарна, ось є скумбрія, такі навіть до кілограма, дуже гарні риби попадались сьогодні, є менші. Менші ми на запікання робимо. Звичайна духовочка, запікання, дуже смачна рибка. Це якщо з моря вона свіженька, абсолютно і не пахне, і не жирна. Ну, як інша риба, дуже смачна. Але зараз хочемо про маринад поговорити більше, як ми маринуємо її. Так, спочатку, як бачите, водичка. Робимо аж на 3 літри води маринаду зараз сьогодні, тому що досить багато рибки будемо. Напевно, 9 скумбрій ми аж на маринад відкладемо, решта там на запікання пару штучок ще небагато. Тому риби багато, тому аж 3 літри води для маринаду. І першим ділом будемо спеції додавати. Це маринована скумбрія, маринована рибка. Солона, напевно, неправильно казати. Так, сіль.
Я даю орієнтовно 3 столові ложки на літр води.
3 столові ложки на літр води. Ясненько. Тобто у нас 3 літри води, відповідно 9 столових ложок десь. Якщо я правильно помножив. <laughs>
І ми залишаємося майже без солі.
І ми лишаємося майже без солі.
Справді, я потім в кінці той маринад куштую, і він має бути такий трохи занадто солений на смак.
Так.
Ну, такий трохи якби ніби пересолений.
Угу.
І це нормально, бо риба візьме скільки їй потрібно.
Ясненько. Риба вбере те, що їй потрібно. Так.
Обов'язково трохи цукру ще додаю.
Цукор.
Я не знаю, там на око 3 ложки, мабуть, чайні, 4.
На око це 3 десь чайні ложки. Можливо, 4 навіть, бачите. Чайні ложки цукру і десь по 3 столові солі на літр води. У мене тут бригада, бачите.
Кожен при ділі.
Кожен при ділі.
Спеції.
Спеції, от маємо спеції. Так, давай. Розчехли трошки глядачів, що до чого.
Я думаю, що більшість людей не буде здивована жодним із інгредієнтів, але обов'язково духмяний перець.
Перець.
Можна захейтити, але я кидаю на око.
Так, на око. Давайте порахуємо, скільки тут штук на 3 літри. Так, 3, 3, 3, 3, 3.
Це на моє око.
Ну, плюс-мінус 15. 15 штучок, так, щоб от орієнтувалися. Далі. Це що таке?
Трохи чорного перцю. Такого.
Це інакший перець, правильно?
Це інакший перець.
Трошки духмяного, трошки чорного, добре.
Було б добре дати лавровий листок, але в нас його нема. Тому ми його не даємо, але хто має,
Все ясно. Але хто має, будь ласка, давайте лавровий листок.
обов'язково гвоздика. Гвоздика взагалі до будь-якого маринаду, як до грибів, так і до риби.
Гвоздичка. Ух, зразу мені Глінтвейн нагадався.
Не знаю, я дам стільки. Думаю, не зашкодить.
Правильно.
Королева соленої риби, спеція коріандр.
Коріандр. Коріандр.
Що оселедець, що будь-яка інша.
Ось так виглядає в горошку такому.
Дуже
Виглядає як перець, але не переплутайте, це коріандр.
є така спеція. Я її колись випадково для себе відкрила, норвезьку.
Сурсідок рудер.
Як вона не називалась.
Так.
Це спеція, яку...
У мене в Норвегії, тому, до речі, в Норвегії зловлено, ви ж слідкуєте за каналом, ми в Норвегії ловимо скумбрію.
Нехай.
Так. Ну, пахне непогано, як спеція, в принципі, пахне.
Спеція... Та, цю спецію норвежці використовують для засолення всяких штук. Я думаю, в тому числі і для риби, можливо, для там якихось овочів.
Угу.
Але в цілому тут є майже все те саме, що ми кидали. Горошок, коріандр, бачу гірчиця, якась трава.
Ага, тут різне, тут мікс спецій різних, ясненько.
Та-та-та. Тобто, якщо є якийсь мікс спецій для засолення, який ви особливо любите, його можна додати.
Так, ясненько. То там, крім якогось горошку, перцю, коріандру і так далі, там ще щось буде. Якісь інші спеції, які, в принципі, будуть досить прикольні.
По факту, головне, щоб там була...
Вони шарять.
Та, щоб там був духмяний перець, лавровий листок, сіль, цукор і оцет.
Угу. Угу.
Це база, а решта це вже до смаку, кому що подобається. Хтось цибульку додає.
Так, ну оцет ми ще будемо додавати, правильно?
Оцет ми будемо додавати, але я чула рекомендацію, що оцет треба додавати вже, коли він остигне. Так не дивно.
Угу.
Не на кипяток.
Ясненько. То поки що все?
Тому ми йому дамо трохи поваритись,
Хай ті спеції проберуться.
настоятись в гарячій воді. Та, ми зараз його винесемо на балкон, щоб він швидше остиг.
Та водичкою. Щоб остиг.
Та, рибу треба занурювати, звичайно, в холодний розсіл.
Щоб остиг. Угу. Ставить його туди. Між перервою готування маринадом і між тим, як наш маринад остигає, можна собі трошки вина, розслабитись, почекати. Так, бачите, все готово. Там знизу у нас філешки з чотирьох найбільших риб. Більшу скумбрію саме на філе пустили, а менші просто порозрізали, бо це набагато легше. Вона так само промаринується. Ми минулі роки робили тільки так, і дуже, дуже нормально потім відділяється і шкірочка, і кісточки. Просто хто не хоче мучитись, можна там з філешками, так, то простіше просто порозрізати, як на такі стейки. І отаку миску досить велику. Зараз замаринуємо, вона під все нам, під любу страву. Як в прикуску, так і просто на канапочку, дуже смачно. Так, додаємо трошки оцту. У нас вже маринадик остиг. Десь 9-10 столових ложечок. Оленочка нарізала цибульку. Трошки, бачите, такої, трошки такої. І все сюди опускаємо, щоб це все добре промаринувалося разом з рибкою. Рибкою зараз теж сюди опускаємо. Теж така.
Все, отак гарненько все туди покидали, загрузили, бачите, баняк, рівень нашого маринаду піднявся майже вже по вінця. <laughs> Так що зараз разом з цибулькою то все діло закриваємо. На скільки часу?
Ну, від 12 до 24 годин.
Від 12 до 24 годин. Тобто, в принципі, від пів дня до цілої доби мусить це все настоятися. Можна буде пробувати потім. Ну, ми, напевно, радимо трошки більше почекати, годин 20, якщо воно постоїть, то файно, файно промаринується, буде смачніше. Так що таке, друзі, якщо лишилось питання, прошу, будь ласка, пишіть. Будемо вам відповідати, переглядати. І дякую за увагу всім. Ну, от готова філешечка, яку будемо їсти. На канапочку з маслом то, що треба. Цибулька, хто любить. Шкірочка легко знялась. Вже після маринаду.
Я зроблю хрестики скільки.
Так.